Всім привіт! Мене звуть Саня, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити код. Один, ну дуже цікавий. Перед цим обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб, щоб я запустив мод на Візер Шторма. Ну, самі розумієте, хто це такий. І я вам ще показував. Я це робив, я це вам я вам про нього розказував, коли робив з вами екскурсію по моєму бункеру. Ну, самі розумієте. І ось. І, і не забудьте це зробити, якщо ви цього хочете. Якщо ви не хочете, і не ставте лайк, і не підписуйтесь на канал. Но з вами Саня, і ми починаємо. Дивіться. Ви також спитаєте, хто це такий? Це мій помічник. Якщо нажати по на англійському алфавіті букву С, С, тоді воно відкриє код, і далі нажимаєте нов, на, натискаєте новий проект, проект і пишете назву. Но ми будемо робити математику, хто знає. Хто не знає, тому і розкажу. І це в Minecraft Education. Так. Математика. Це емоція, наскільки, ну, самі розумієте. Так, і створюємо. При запуску не беріть. Якщо нажати на цю кнопку, тоді воно сразу запустить. Або на цю. Тому дивіться. Тому тут пишемо при команді чату один. Беремо гравець, сказати. І кажемо. Пишемо, тобто. Привіт. Як що ти виконаєш приклад, кома, то я тобі дам подаруночок.
І тут також пробіл. Все. Так, це сказали. І тут беремо запустить команду чату jump. Е, е, якщо вистріл. Тут при вистрілі стрілою. Є ще така команда. Но це з цим будемо розбиратися в наступному відео. Так. І тут пишемо приклад. Ви можете повторювати за мною, в кого є Minecraft Education, в кого не є, запишіться на цей курс по Minecraft Education. І тут уже будете трен... тренуватися. Так, і тут, якщо на... якщо воно запустить команду чату приклад, тоді воно саме запустить. І тут пишемо приклад. Що робить ця команда? Запустить команду чату. Запустить команду ця чату — це та команда, яка запускає все самостійно. Є ще другий спосіб, як все самостійно запустити. Нажимаємо додатково, функції, і тут, і тут уже створюєте функцію. От я не хочу з функцією. Ви робіть собі як хочете, головне, щоб у вас все спрацювало. І тут. І тут уже вас будуть питати. Скільки буде. І тут уже пишете свій приклад, який ви хочете. І чекайте. Дивіться. І тут пишемо такий приклад. сімдесят шість помножити на сімдесят сім. І тут уже тут, дивіться, тут копіюємо і чекайте. Добре.
Так, тут пишемо п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два. І тут маємо сказати правильно. Ну, а тут вже пишемо любе число шість тисяч двадцять п'ять. І тут пишемо не, що воно неправильне. Неправильно. І якщо написати це число, тоді воно скаже правильно. Сказати правильно. Правильно. Ти впорався. Так тримати. Я тобі да. Чекай, ти, я тобі даруй, дарую діамантову броню та інс інструменти. Так, правильно, ти впорався, так тримати. Я тобі дарую діамантову броню і діамантові це інструменти. І тут уже робимо так. Агент постав блок або предмет. І тут пишемо, беремо предмет і так п'ять разів. Два, три, а ні, дев'ять, чотири. Тут шолом, тут нагрудник, тут поножі, тут чоботи. Тут у слоті два, тут у слот три, тут у слот чотири. І далі пішли діамантові інструменти. Меч, далі сокира, Тут у слоті п'ять, тут у слоті шість. Ой. Тут у слоті сім. Тут у слоті вісім. Ну, а тут у слоті дев'ять. Ну і давайте це перевіряти. Дивіться. Відходимо, ход, йдемо в село до цього дому і тут пишемо в чаті один. Привіт, якщо ти виконаєш приклад, то я тобі дам подарунок. Скільки буде сімдесят шість помножити на сімдесят сім? Ну, це буде п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два. Правильно, ти впорався, так тримати. Я тобі дарую діамантову броню та інструменти. Дивіться. І ще ми одне забули, саме головне. Це телепортуватися до гравця. Це саме головне, що ми забули. О, все спрацювало. Так, ми це все підбираємо, щоб по-другому запустити. І. І так. Дивіться. Тобто ми відходимо подалі. Так, пишемо в чаті один. <coughs> І далі впишемо п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два. Далі сюди. Так, прав... правильно, ти впорався, так тримати. Я тобі дарую діамантову броню та інструменти. І ще ми забули дописати діамантову броню Та інструменти. Далі все правильно. Далі заходимо в агента. І тут уже все є. Так, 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 так. І якщо ви хочете, надягаєте і все. І б- можете битися. Навіть з- на діамантовому мечі можна вбити все, що угодно з двох ударів. Ой, на шум впав. Ну все. З вами я був Саня. І також не забудьте залишити свій коментар під цим відео. Якщо він сподобається, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мій канал Олександр Дацер. Ну а з вами я був Саня. І всім пока.